Що робити, коли автомобіль в роках, викидувати шкода, продати нема змоги, а тормоза слабкі, а їздити треба? Є порада, яка себе оправдала з роками і виявляється дуже вигідно, економічно оправдана. Пояснюю. У нас є автомобіль, в якому е, замінено головний тормозний, тормоза слабі, педаль м'яка, поміняно е, задні тормозні циліндри, результату не дало. Задні тормозні колодки, результату не дало. Трос ручника, результату не дало. Поміняна жидкість, прокачана енна кількість раз, результату не дало. Було згадано, що раніше на таких автомобілях встановлювався додатково регулятор тормозних зусиль на задній балці. І на цьому автомобілі він присутній, але є одне но. Він не працює. Його заміна не є рентабельною, оскільки новий досить дорогий. Тому було прийнято рішення встановити замість нього ось такі два клапана, один і другий, на задні контури. Ось уже переобладнано, готово. Це в токаря було переточено е, перехідник. Він у нас стоїть ось так. Це в нас сюди вхід іде, це в нас вихід. Аналогічно на автомобілю сюди у нас вхід від головного тормозного, вихід іде до колеса. Зараз я вам покажу на автомобілі, де вже змонтовано частина цього обладнання. Тобто встановлено і випробувано. Так. Ось як бачимо, регулятор зусиль. Ось є кронштейн. Зараз світло візьму тільки. Ось є сам регулятор зусиль. З цього боку вже підходять трубки. З правого боку, як ви бачите, це один контур, з лівого боку відкручений другий контур. Правий контур це є по діагоналі ліве, заднє, праве, переднє. Лівий контур це є праве, заднє, переднє, ліве. Ну, якщо автомобіліст, вони знають, що на автомобілі є два контура і вони по діагоналі з'єднані, щоб автомобіль не розвертало в випадку, якщо якийсь контур відмовляє. На Volkswagen встановлений регулятор зусиль, від якого при навантаженні балка просідає, завдяки цій пружині зусилля передається на регулятор тиску, і відповідно він вже регулює Зусилля на гальмівну педаль. Але е, в Опелях цього регулятора нема. Зато є такі регулятори на самому головному тормозному, який я вам показував. Ось уже встановлений, е, готовий, е, зібраний такий участок. Це є на переднє ліве, заднє праве колесо. Ну, як я вам показував, сюди йде вхід, це йде вихід. Всередині в ньому є редукційний клапан, завдяки якому жидкість на довгому е, участку не скидує тиск і, відповідно, гальма стають такі, як ніби ви вчора купили автомобіль. Пропоную е, попробувати на власному досвіді. Один єдиний нюанс. Е, тут є, може бути різьба, е, штуцер з різьбою іншого діаметра, і він не буде вам підходити. Тобто токаря попросити, щоб він вам переточив перехідники такі. Або беремо, обрізаємо трубку, беремо вальцовочний інструмент, і по металевій трубці можна, на власному досвіді кажу, тільки що перевальцював трубку, завдяки якій даний штуцер прикручений уже з розвальцовкою на цей перехідник. З другого боку один в один в мене штуцер підійшов, там іде діаметр десять крок один, з цього боку йде дванадцять крок один. Це в Volkswagen. В Opelях так само може бути. Тобто рідний штуцер, який я відкрутив з, передніх, з регулятора тиску звідси, зразу сюди його закрутив в перехідник. З цього боку вже в мене пішло на колесо вихід. Для того, щоб таку роботу виконати, великої майстерності не потрібно. Одне єдине, що потрібно мати вальцовочний інструмент, можна навіть такого типу, самий простенький, нічого складного немає, в якому є різні діаметри. Мені підходить самий найменший, тут іде трубка діаметром п'ять, п'ять і п'ять. Е, відповідно, є труборіз і зразу ж конус, який зажимає. Вибираємо систему штуцера, який нам підходить по даному вальцюванню. Тут є схема, яка нам потрібна для вальцювання. Висоту виступу трубки виставляєте по висоті штуцера, який має виступ. Тобто оця висота від корпуса до кінця штуцера, це стільки вам потрібно відступити, коли ви будете відставляти трубку. Тобто просто так представляєте, от до сюди має трубка виступати. Не більше. Потім ви це закладаєте в трубки і вальцюєте. Схема вальцювання тут є. Можна просто завальцювати на конус, можна розвальцювати, залежно від того, який вам вихід трубки потрібен.
Відповідно, використовуємо якісний дот тормозний. Можна Bosch дот чотири, можна A T E, також дот чотири. Ну, я перевагу цьому віддаю. Якщо нема нічого, можна просто Felix. Гарного дня, дякую за увагу.